Как много дней промчалось с той поры, как много слов и встреч перезабылось. Судьба моя, ты окажи мне милость, дай мне побыть у той святой горы, где завершится наш последний бой. Последний враг ничком на землю ляжет, и чья-то мать слова простые скажет, и те слова услышим мы с тобой. Афганистан болит в моей душе, и все, кого я встретил и не встретил, пусть будут долго жить на этом свете, как тишина на дальнем рубеже.
Кажуть, що на долю кожного з поколінь припадає як мінімум одна війна. На долю тих, хто народився в 50-60-ті роки ХХ століття, випала, мабуть, найбільша з усіх воєн – війна в Афганістані. Війна, яка продовжувалася більше 9 років і стала однією з найкривавіших сторінок в історії нашої країни. Війна, де загинули, були захоплені в полон сотні людей. Війна, яка зруйнувала багато родин, осиротила матерів, дітей, понівечила долі молодих юнаків, безжально перекреслила їхні надії. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло понад 160 тисяч українців. Серед них багато знам'янчан, яким випала доля далеко від рідного дому боротися за ідеали добра і справедливості. Боротися зі зброєю в руках там, де за кожним поворотом гірської дороги, за кожним каменем чатує небезпека. Там вони навчилися по-справжньому цінувати життя, відданість, дружбу, надійне плече товариша.
Дорога во сне, снова тревога во мне, будто опять я вернулся туда, где я 2 года служил, эту страну не забыл, но никогда, никогда не вернусь я туда. Но не позабыть тех дорог, нет, не позабыть тех тревог, мужество урок, что той страной нам был дан. Не забудем мы тебя в памяти всегда храня, близкий чужой, нищий, но родной Афганистан. Снова ночью вздрогну я, будто пуля рядом прошла, будто снова бой и куда-то бежать. Стану у окна, закурю и на юг печальный взгляну, и до утра буду снова тебя вспоминать. Но не позабыть тех дорог, нет, не позабыть тех тревог, мужество урок, что той страной нам был дан. Не забудем мы тебя в памяти всегда храня, близкий чужой, нищий, но родной Афганистан.
Невідома країна, про яку юнаки лише чули і поняття не мали, що вона собою являє. Спочатку було просто здивування від побаченого, але постійно відчувалася дихаюча небезпека з боку гір. Там не було своєї території, чужим було все. Нібито мирні жителі вдень вночі перетворювались на бойовиків. Юнаки, які знали про війну з чуток, раптом потрапили в саме її пекло. Не всім випало пройти живими цю дорогу Афганістану. Йшли додому солдатські листи. Але не розповідалося в них про війну. Люблячі сини шкодували своїх батьків і тому описували звичайну службу, як у всіх. Такі ж листи писав своїм рідним і Сергій Гладун. Щирі, сповнені любові і хвилювань за свою родину.
В армію Сергія призвали восени 1984 року. І потяглися для батьків довгі дні і безсонні ночі. Та писав син листи, і плекали батьки надію на його повернення. Кінця серпня 1986 року Сергій разом із своїм земляком Володимиром Сніжком та іншими товаришами по службі чекали з нетерпінням. Адже за ним ішов вересень і ніс з собою наказ міністра оборони про звільнення в запас. Він разом з іншими готувався до дембеля, підганяв парадну форму, купував рідним подарунки. Дипломат уже полный разными вещами. Купил всем понемногу, но Иришке припадет больше всех. Це був останній лист Сергія на батьківщину, написаний 25 серпня 1986 року. А через 4 дні колона військової частини, де він перебував на службі, поїхала в місто Пулі-Хумрі для одержання продуктів і боєприпасів. Хто хоч раз побував у колоні, той найближче бачив смерть. Добре знав про це і Сергій, бо зробив 24 виїзди та все одно визвався охороняти колону. За 15 кілометрів від міста вони були обстріляні душманами. Куля, що влучила в Сергія, миттєво забрала його життя. Це сталося 1 вересня 1986 року. А через 11 днів йому б виповнився 21 рік. Падали хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя такі довгі і прекрасні. Разом із ними пішло із життя і чиєсь щастя. Цим щастям у житті Валерія Козіна була його молода дружина та двоє діточок. Валерій народився в селищі Знам'янка в 1964 році. По закінченню школи вступив в Омське загальновійськове училище, став офіцером. 19 грудня 1986 року був направлений в Афганістан. Служив командиром застави, яка охороняла ущелину Панджшер та дорогу, по якій перевозились вантажі. І знову були гори, які тебе інколи рятують, а інколи віддають в руки ворогові. 11 червня 1987 року застава Валерія прийняла бій з душманами. Снаряд потрапив на командний пункт, а осколок – в його гаряче серце. Фотографію, де він з дружиною Іриною, порвало на шматки так, як смерть розірвала їх сімейне щастя.
Откричат журавли от небес до земли, и напомнят они боль афганской войны. Сколько бравых парней не вернулось домой, променяв рай земной на вечный покой. Они смотрят сейчас где-то там высоко, им так трудно без нас, да и нам нелегко. Возвращайтесь, друзья, да в родные края, а в ответ в тишине только крик журавля.
Давно закінчилась афганська війна, і немає Радянського Союзу, колись найбільшої і найсильнішої країни в світі. Та пам'ять ще жива. Пройдуть роки, і тих, кому пощастило повернутись живим з тієї війни, теж не стане. Пам'ятайте про них. Пам'ятайте про тих, хто так і не повернувся на батьківщину. Можливо, їх досвід знадобиться і вам. 10 років війни, 100 років пам'яті. Пам'ятайте про них.